Дмитро – вчитель інформатики зі Старої Вижівки, що на Волині. Але ці два тижні він провів не за комп'ютером, а на військовому полігоні. Разом з багатьма іншими резервістами чоловік пройшов військову підготовку. Тепер в разі агресії ворога Дмитро буде готовим вирушити на схід.
Моє відділення пройшло як тактичну підготовку, як вогневу підготовку, так і бойове злагодження на хорошому тоні і в хорошому дусі. Був перейнятий досвід бійців, які пробули в зоні АТО.
Протягом дванадцяти днів на полігоні готували тисячу бійців оперативного резерву. Серед них чимало учасників Революції Гідності, ветеранів АТО та Афганістану.
По-перше, якийсь толчок всередині, що там хлопцями тут хочеться, хочеться ж туди швидше. Там, ти знаєш, де світ тут. А тут дало то, що згадали навики, які ми були, ми їх поновили, для себе підтягнули солдат, сержантів. Є такі солдати і сержанти, які заслуговують на направлення їх на навчання в Академію сухопутних військ у Львові.
Нині після успішного проведення бригадних навчань у військових своєрідний випускний. Під час урочистого шикування командування нагороджує кращих грамотами та нагрудними знаками. За проявлені відвагу, дисципліну та розумну ініціативу відзнаки отримує півсотні бійців.
Дві доби, практично більше двох діб були в полі, проживали там. Ну, стійко виносили ці всі умови. Ніхто не жалівся, ніхто не підходив, не казав, що важко. Оце тішить і дає впевненість в тому, що люди дійсно розуміють, для чого це все робиться.
Ці два тижні резервістів безкоштовно харчували та лікували, а по закінченню зборів вони отримують зароблені кошти. Їм продовжували нараховувати зарплату за місцем роботи, але також вони отримують гроші від військових – понад тисячу гривень. Власникам карток вони надійшли ще вчора ввечері.
Якщо два роки назад ми проводили такі навчання, то одиниці мали безготівкові, ну, мали рахунки відкриті в банках, то на сьогоднішній день білі, більше ніж сімдесят відсотків вже мають рахунки в банках, і вони, відповідно, розраховані вже вчора.
Рівненський полігон став першим, де подібним чином збирали резервістів. Раді та сповнені вражень бійці вирушають додому. Але не всі. Півсотні чоловіків після зборів виявили бажання лишитися на службі за контрактом. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».